Вітаємо! На цьому тижні по багатьох засобах масової інформації червоною стрічкою пройшла новина про нову хвилю ковіду. Цього разу нас лякають штамами Німбус та Стратус. Декілька медичних закладів в Одесі вже оголосили карантин. В аптеках, як кажуть знайомі фармацевти, почастішали запити на маски. Вже навіть є і летальні випадки. Тільки за перші 2 тижні серпня від тяжкого перебігу ковіду померло десятеро людей у Вінницькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Чернігівській областях та у Києві. Тож, що на нас чекає у цьому році? Пандемія або сезонний вірус? Чи треба знов робити щеплення або антитіла залишилися з минулого? Все це в сьогоднішньому акценті, як і завжди, стисло та й по суті. Поїхали! Друзі, але перед тим, як розпочати сьогоднішній акцент, ми ще раз хочемо нагадати, що саме ви можете допомогти нам, незалежному медіа «Інтент». Будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, залиште коментар. Це суттєво допоможе нам продовжувати свою роботу. Також в описі є посилання на Patreon. Якщо вам до вподоби те, що ми робимо, і ви бажаєте підтримати нас, ми будемо вдячні вам. Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб на своїх офіційних сторінках в соцмережах повідомляє, що за тиждень з 18 по 24 серпня цього року в Одеській області захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції, включно з COVID-19, зросла майже на 28% у порівнянні з попереднім періодом. Рівень госпіталізації серед пацієнтів з COVID-19 зріс на 30%. Серед хворих на COVID-19 переважають дорослі, їх 81%, особливо у віці від 30 до 64 років. Летальних випадків в Одесі не зареєстровано. При цьому Центр громадського здоров'я МОЗ України повідомляє, що за 4 тижні 2025 року з 28 липня до 24 серпня зареєстровано майже на 2,5 рази менше випадків захворювання, ніж за аналогічний період рік тому. Тобто панікувати, здавалось би, нема чого. Але чи дійсно нам загрожує нова хвиля ковіду та наскільки цей німбус і стратус сильніші за попередні штами?
Ці штами – це субваріанти штаму Омікрон, тому, по суті, нічого нового не відбулося. Це просто чергові мутації штаму Омікрон, тому що будь-який вірус, і COVID-19 в тому числі, мутує.
намагаючись вдосконалитись, так би мовити, і обійти наші захисти. Але загалом ці варіанти вірусу, вони протікають достатньо легко, і ми вже бачили сплеск захворюваності на підвиди штаму Омікрон минулого року взимку. Тоді це був штам з романтичною назвою Флірт, зараз це Німбус і Стратус, але по суті це просто субваріанти одного і того ж штаму COVID-19.
Не можна не відмітити, що у цьому році ковід розпочинається не у осінньо-зимовий період, звичний для сезонних вірусів. Як мінімум на Одещині продовжується літо, і за повідомленням синоптиків, початок вересня буде спекотним.
Ковід з нами ще не настільки давно для того, щоб сформувати таку чітку сезонність, як це, наприклад, вже зробив грип. Піднакопичилась певна кількість людей, у яких знизився титр захисних антитіл. Плюс сформувалися додаткові фактори, як то пересушене повітря кондиціонерами, знову ж таки почались там і догляди перед школою, тобто сформувалися умови, накопичилась частка людей, в яких знизилась напруженість імунітету, плюс прийшов новий штам, який трошки мутував і вже відхиляється від нашої імунної відповіді, маємо підвищення захворюваності. Це ніяка не катастрофа абсолютно. З якимось часом ковід, коли він вже і так наш, становиться чітка сезонність. Поки так, піднакопичилось, сформувалось.
Хочемо також нагадати, що коли почалось повномасштабне вторгнення Росії, а у цей час ми тільки відходили від 2 років першого знайомства з ковідом, було таке враження, ніби вірус кудись зник. Так, звісно, тоді ЗМІ було про що розповідати, гарячих новин на той момент було у надлишку, але навіть у пересічному спілкуванні всі дивувались тому, що ковід зник. Хтось говорив про громадський імунітет, хтось про те, що у нас часу хворіти немає, та що перед українцями навіть хвороба здається. І далі декілька років війни ковід нібито заховався. Або, як і нам обіцяли, ставав все більше слабким і поступово зникав.
Ковід, попри всі оці розповсюджені міфи, нікуди не зникав за останні 3,5 роки. Просто давайте будемо чесними самі з собою. У нас суттєво змінилися акценти з початком воєнних дій і, звісно, питання захворюваності на ковід, воно відійшло на другий план, в першу чергу через те, що ми маємо зараз війну і, відповідно, більш нагальні проблеми. Проте захворюваність на ковід, вона, звісно, знизилася, в першу чергу тому, що дуже багато людей вже вакцинувалися від ковіду.
Ще більше людей перехворіло і, відповідно, переважна більшість населення України вже має імунітет від будь-яких штамів COVID-19. Проте це не означає, що люди не хворіли на ковід останні 3,5 роки. Він фіксувався постійно. Чому саме зараз відбувся сплеск знову захворюваності, чому не в зимовий сезон? А справа в тому, що через коливання погодні, це по-перше. По-друге, знову ж таки, у нас, в принципі, епідсезон завжди, це ми кажемо і про грип, і про ковід, і про будь-які інші респіраторні інфекції, починається з вересня. І такий сплеск наприкінці серпня, це не означає, що відбулося щось дивне. Просто ми пам'ятаємо, що на території України у нас були регіони, де вже трапилося похолодання, тобто зниження температури, і, відповідно, ті штами респіраторних вірусів просто відреагували на це, тому що, власне, якщо ми подивимося на дані Центру громадського здоров'я МОЗ, то ми побачимо, що перші випадки оцих субваріантів ковіду Німбус та Стратус якраз і фіксувалися у центральних та північних областях, тобто там, де природньо більш холодно, ніж у нас на півдні. Тому нічого дивного в принципі немає. Ми просто зайшли в черговий епідсезон з черговими мутованими вірусами, в тому числі COVID-19.
Тепер про захист. Пам'ятаєте, Johnson & Johnson, Pfizer, AstraZeneca, Moderna та CoronaVac – назви вакцин, якими українці мали робити вакцинацію. Під час першої хвилі COVID-19 вакцинація в Україні розпочалася наприкінці лютого 2021 року. Нагадувати про сперечання щодо необхідності вакцинації, якості, дієвості, про мікрочіпи або сплановане мільярдерами та масонами скорочення населення ми не будемо. Але на кінець липня 2024 року, за підрахунками Мінфіна, в Україні було повністю вакциновано майже 37% громадян. Щодо того, чи треба знов ще раз робити щеплення або імунітет вже готовий до боротьби з вірусом, відповідь фахівців.
Стосовно вакцинації, по-перше, вакцинація потрібна, і тут моя позиція і позиція всіх свідомих лікарів, вона абсолютно незмінна. Тому що будь-яка людина має отримати захист від COVID-19, і ви знаєте, що наразі ми можемо вакцинувати і маємо вакцинувати дітей від 5 років. І повний курс вакцинації включає в себе 2 дози вакцини плюс третя бустерна доза. А якщо ви маєте ці 3 дози, прекрасно, ви захищені, це чудово, але Якщо ви входите до групи ризику, хто входить до групи ризику? Це лікарі, в першу чергу, які працюють з пацієнтами, які хворіють на респіраторні захворювання. Це соціальні працівники, які працюють з певними верствами населення, ДСНСники, поліціянти. Це люди, які мають хронічні захворювання, особливо у стадії декомпенсації, тобто цукровий діабет, бронхіальна астма, онкопатологія і, відповідно, приймають ліки, які знижують імунну відповідь, тобто імуносупресорні ліки. Це люди старше 65 років. Вони мають отримати додаткову бустерну дозу омікрон специфічними вакцинами, які наразі в наявності в Україні в повному обсязі. І для того, щоб отримати бустерну дозу, людям з групи ризику просто треба звернутися до сімейного лікаря і отримати безкоштовно свою вакцинацію від ковіду. Жодних аналізів здавати перед вакцинацією не потрібно, також не потрібно здавати і визначати титр антитіл, в першу чергу тому, що якщо людина не вакцинувалася, дуже мало ймовірно, що протягом цього періоду з 2019 по 2025 рік людина ні разу, жодного разу не перехворіла жодним штамом ковіду, тому антитіла у неї у будь-якому випадку будуть. Якщо ж людина вакцинована, то відповідно у неї є певний титр вакцинальних антитіл. І, відповідно, абсолютно необґрунтовано витрачати кошти на визначення антитіл перед вакцинацією.
Ну і ще нагадаємо, характерний симптом німбусу – це гострий біль у горлі. А характерний симптом стратусу – це невластива та раптова охриплість. Інші симптоми для обох штамів такі ж, як і за інших варіантів COVID-19. Нежить, підвищена температура, кашель, головний біль, втома, втрата нюху або смаку. І так, ці субваріанти ковіду протікають набагато легше, ніж та сама дельта, яка фіксувалася у 2021 році. Але при будь-яких перших ознаках та симптомах звертайтеся, будь ласка, до ваших сімейних лікарів. І да, сподіваємось, що вони у вас є, а якщо й досі немає, можливо, саме зараз найліпший час знайти собі свого доктора. Також не слід забувати про маски у місцях скупчення людей, соціальну дистанцію та чисті руки. Зайвим це точно ніколи не буде. Ну і нагадаю вам про те, що більше новин ви можете завжди знайти на нашому сайті intent.press і у телеграм-каналах. Також ви можете підтримати нас, незалежне медіа «Інтент» та те, що ми робимо. Для нас важливі ваші вподобайки, підписки, коментарі, ну і, звісно, підтримка через Patreon. Тож залишаємо всі посилання в описі до акцента. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Здоров'я вам та вашим близьким, ну і тримайтеся!